Коротше, так. Тут підшипник і там підшипник. Підшипниками йде оська на дві сторони. Тут кріплення загинає спеціально, щоб центр було, щоб зажимало. Чим грубший метал, тим краще. Ну, це на мою думку, бо виїдає. Виїдає нагрузки дуже великі і треба чим грубше. Далі тяга. Тяга йде туди, не знаю, побачите, не от такого. О. Тяга йде туди до слідуючого переходу. Ну тут корба, я взяв з корби з зіла. Вона якраз підходить мені. Метал там крепший набагато. Бо хотілося щось крепше взяти. От та тяга йде от сюди. Далі тут корпус червоний там. Корпус теж з двома підшипниками. Йдуть сюди. Тяги. Метрів з другої сторони. Розпорка, чи як вона називається, розтяжка, розпорка, щоб регулювати фрезу, плуг, все. Далі йдуть переход від москвича з коліна. Я брав от спеціально таке. Ну, там вигнуте, якраз не мішає для цепа, для фрези. Далі цепи. Далі знизу тяги, такі самі, як зверху. Нижні 35, верхні мають бути 30. Ну, так як мені сказав Євгеній, йому, до речі, дякую, Євгеній Котенко. Нормальний мужик, до речі. З другої сторони. От той корпус перший. Йде така сама чепуха, бляха приварена. Така сама тяга. Тільки ж ця тяга регулюється. От вони видно від москвича з наконечників ліва-права різьба. І відносно так само.
Йде та сама тяга, ті самі підшипники, що йдуть. І ця тяга так само та глуха, а ця мусить регулюватися. Тому що, ну, наклон треба міняти, т.д. і т.п. Ну, так само цепи, розпорки. Що тут ще? Кріплення до самої коробки. Не знаю, буде видно, не буде, отак. О, за два болти цих причепив. Поперечна тяга. Я тут ще я приварив ще два вуха з дирками, вони повертаються і чіпляються, щоб був легший, більший підйом. Два угла робить. Ну от і все. Що ще можна сказати? По навісці. Нічого, відчепив фрезу, то ну от, розібрано наполовину тяги, які ставляться сюди, ці тяги от звідси, та тяга пішла сюди, це вухо, що я казав, от можна чіпляти більше. Плюс така біда, я не знаю, як воно все називається, робив, аби робити швеля, дирки, не знаю, горав тільки на середній, насверлив багато, може будуть бак, корпус причеплю. В цих тягах, як робити, обов'язково треба, щоб були втулки, бо якщо в трубу просто засверлити, то порозбиває дирки, ну коротше, никудишня буде геть. Ципи з болтами приварені, два штуки. Тяга, по-моєму, Беларуса чи від якого трактора. Тут пластину довгу причепив, просверлив чугун, три болти. Зараз отако відсунув сідушку. О, так видно. І от з цієї сторони теж корпус, вон підшипник видно. Тут два угольника, щоб приварив до цього, щоб не виривало. От така от діла. Такі діла. Ну і все. Що я ще можу вам сказати, показати. Всі діла ось. Брав 18, робив і тут і на фрезі хватає. Ну, не знаю, покажу ще оцю, якщо ви отако, о, кріплення яке.
О, ми тільки з поля, трактор зателепаний весь. Тільки порвали, фрезерували, трохи поламалося в нас. Ще свіже. Все. Ще не іспитаний трактор. Ось ця тяга, яка кріпиться сюди. О. Не знаю, видно, не видно, бо сонце тут трохи. Ось такі от діла. Нічого складного нема, знати розміра. 30 см ця тяга, ця тяга 35. Крайні кріплення сюди і до цього, і до цього. Тут ставимо болти, оці на цепи йдуть. Тут і тут. Середня тяга. Чіпляємо цю, щоб на підйом. Все, нічого складного нема, щось треба, звертайтесь, питайте. Нема проблем ніяких. Бо на форумі там люди такі дуже жадні. <laughs> Дуже жадні. Я хочу за все подякувати перш за все Євгенію Котенко, який один відгукнувся. Я як робив все, він один відгукнувся, мені допоміг, ну як поміг, дав пару консультацій. Те, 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 те. І цей, що на форумі, оцей, що создав, він теж так якби людина непогана. Я десь до нього загубив номер телефону, я колись до нього телефонував, питав. Ну, у мене з коробкою були проблеми. Він досить нормальна людина. А так форум читав, люди якісь такі всі жадні, всім все шкода, всі <laughs> шкодують розмір, все там читав, я зареєструвався на ньому, хотів запитати людей, але почитав форум, що там всі кидаються на тих, хто питає, всі якісь дикі. От, байдуже, комусь щось треба по трактору чи що, питайте, нема питань, <laughs> дам відповідь, бо як буде час, звісно, бо зараз весна, посівна. От такий у нас трактор получився. Тормоза Жигуль, тут два швеллера, рейка від Таврольота, Таврія, ЗАЗ Запорожця, шарові опори Жигуль. Нічого складного нема. Балка передня, от. Тут три ігольчастих подшипники, два упорні і один от, не знаю, видно, от один, там он другий, он видно, напевно, що не, о, ну, не знаю, не видно, там ще один, така сама точна ситуація, як і рейка, ну, дуже махався, бо так якби не хватає місця на те все. Міліметр, міліметр зайшов, все як має. Ну, такі от ситуація. Такий у нас бульдозер. Іспитував, до речі, всім советую робити.
Хто ще такого на мотоблоці їздить, бо тяга набагато краща, ніж у мотоблока. Бо садимо свою дупу туди. От, ну, передачу, коробку обрізали, рычага обрізали. Тут понижені, повишені, розблокіратор, газ. Рульова система від автомобіля 41-го москвича. 41-го москвича. Ну, це так, там ще одна хрестовина. Хто буде робити, обов'язково треба врахувати, що буде балка гойдатися, щоб не черкало ні туди, ні сюди. Ось така ситуація у нас. Щось треба комусь, питайте, кажіть, дзвоніть, заходьте. Завжди буду радий чимось допомогти. Всі люди браття, всі повинні допомагати одне одному. Так що, така ситуація. Коробка перевернута. Масло капає розблокіратору. Не знаю, як його з ним що зробити, звісно, я ще до всім заморочуватися. Тормоза теж стандартні. Супорт, Жигуль. Жигуль, класика. Кріпить просто пластину. Кріпиться, накріплена і до болтів. І заточите під шпонку. Яка шпонка там, на колесі, під ту шпонку вибиваєте, ідентично ставите, все підходить. Ну, нічого складного нема, просто що от знати сцеплення, ну не знаю, видно, вон видно. Там треба було перекидати на один зуб ці болти, там три штуки відкручуєте і просто перевертаєте його вперед, щоб <laughs> я теж з ним довго мучився, так немає нічого не підходило воно. Мусив до Євгенія Котенко знов дзвонити. Мужик настоящий. Деколи з матом, деколи без, але підкаже завжди. І собака в нього файна на посівній постійно з ним. Натяжителя от сьогодні я відламав, то натяжитель був на фрезу <laughs> відламав, бо завалив так по самі не хочу. І коротше діла. Ну то нічого страшного, ми зараз все вирівняємо от з цієї сторони. Вон сцеплення. Не знаю, як то вам показати. Ну, от така ситуація. Нічого тут у нас складного немає. О, як воно в системі. Зараз ще зберу, покажу. Ну от, я зібрав навіску до кінця. Отака вона на вигляд.
Сонце блистить. Видно, здалека може. І тут понимаю, воно захлопується. Раз. Оп.
В Афганистане, в черном тюльпане, с водкой в стакане мы молча плывем над землей. Скорбная птица через границу к русским зорницам несет ребятишек домой в черном тюльпане. Те, кто с заданий едут на родину милую в землю залечь, в отпуск бессрочный, рваные в клочья, им никогда, никогда не обнять теплых плеч, когда в оазисы Джелалабада, свалившись на крыло, тюльпан наш падал. Мы проклинали все свою работу, опять Бача подвел потери роту в Шинданде, в Кандагаре и в Баграме. Опять на душу класть тяжелый камень, опять нести на родину героев, которым в 20 лет могилы роют, которым в 20 лет могилы роют. Но надо добраться, надо собраться. Если сломаться, то можно нарваться и тут. Горы стреляют, стингер взлетает. И если нарваться, то парни второй раз умрут. И мы идем совсем не так, как дома.
где нет войны и все давно знакомо, где трупы видят раз в году пилоты, где с облаков не валят вертолеты, и мы идем от гнева, стиснув зубы, сухие водкой смачивая губы. Идут из Пакистана караваны, а значит, есть работа для тюльпана. И значит, есть работа для тюльпана. В Афганистане, в черном тюльпане, с водкой в стакане мы молча плывем над землей. Скорбная птица через границу к русским зарницам несет наших братьев домой, когда в оазисы Джелалабада, свалившись на крыло, тюльпан наш падал. Мы проклинали все свою работу. Опять пацан подвел потери роту в Шинданде, в Кандагаре и в Баграме. Опять на душу класть тяжелый камень, опять нести на родину героев, которым в 20 лет могилы роют. Опять нести на родину героев, которым в 20 лет могилы роют.